Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Коляду Україно, коляду моя нене, коляду Україно, коляду земля. Коляду Україно, коляду моя нене, коляду Україно, коляду земля.
А я тут. Добрий день, з вами знову я, Андрій Парубій, і це моя авторська програма «Народні звичаї». Знову по традиції хочу привітати всіх добрих людей з великим святом, яке ми всі дуже любимо. Шалом, друзі, з Різдвом Христовим. Що? Що, що я сказав? Та не шалом, друзі, а шановні друзі. Не заважай мені, піди в вуха почисть і буде, буде чути нормально. Да, як кажуть, Христос народився, славімо Його. Як я завжди казав, в цей день прийнято ходити по домівках і колядувати. Але зараз під час війни колядки трошечки змінилися і відповідають тим чи іншим подіям. І деяким сучасним, і деяким суча... Та що ж таке? Су... Суча... І деяким сучасним колядкам я вас сьогодні навчу. Ось, наприклад, колядка для наших західних партнерів. Коляд, коляд, колядниця, добра з орків паляниця. А без орків не така, дайте штати Атакамс. Атакамси непрості трьохсоткілометрової дальності. Щоб звільнять кожен гектар, дайте дядьку Байрактар. То є давній наш друган, його звати Ердоган. <laughs> То це я вже сам придумав. Да. Так, на цьому я зупинився. А ось. А без мака не такі, дайте Шольце Айрес-Ті. А ви, Байден, гроші, будете хороші. Но, щоб русню по повній взуть, дай ще хаймарсів чуть-чуть. І тоді ми Кримський міст будемо мати і в гриву, і хвіст. Ось бачите, здавалося б, трошечки поміняли слова, але як по-іншому вже звучить. Що, наприклад, в кожній строчці колядочки є свій таємний зміст. Ось, наприклад, тут. Коляд, коляд, колядниця, добра з маком паляниця, а без мака не така. І це цілком зрозуміло, бо що таке мак? Правильно, мак – це корінь слова Макеєвка. Тому зараз колядка святково актуальна. Коляд, коляд, колядую, в Макіївці бавовну чую. Там до орків в П Т У завітало Зе Се У. Був потужний там прильот, за двохсотили шістсот. І знов у Енгельсі бавовна, оце так свято, безумовно, безумовно. Тако, коротше, це була все теорія, а тепер практика. Зараз я знаходжуся біля невеличкої хатинки. Я не знаю, хто там живе, але ми з вами зараз постучимось і заколядуємо.
Кто там?
Доброго дня! Ми прийшли до вас, ну, заколядувати. Як вас звуть?
Ничего не понял.
Ну, то всі українську, бо може про це зрозуміти. Питаю, як вас звуть?
Паша.
Паша, яке гарне ім'я. А як ваше прізвище, Паша?
Мерседес.
Паша Мерседес? Яке погане прізвище. Ну що, тоді, як то кажуть, вечір в хату кремльовському патріархату. Дозвольте заколядувати для вашої московської вати. Можна увійти до вас в ізбу?
С Б У? Да хватит ко мне ходить.
Та не С Б У, а в ізбу до вас можна?
Что С Б У у нас можно?
Так, коротше, ладно, ми вам на дворі заколядуємо. Да, друзі, нестандартна ситуація, орієнтуємось по обстановці. Да. Коротше, Паша, для тебе колядка така. Коляден, коляден, я у батька іден, мене батько послав, щоб я під двері вам наклав.
Чтоб что сделал?
Ну, щоб так знатно навалив і ще газетку підпалив.
Какую еще газетку?
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, кажуть нам, що в цьому році росіянцям всім плина.
Чего?
Ну, їзда, від слова їздити. За кордон будуть їздити, бо скоро мобілізація. Так, коротше, коляд, коляд, колядниця, рашка в повній ягодиці. Паша, ну ти не хвилюйся, чуєш, зараз двері швидше відчиняй, нас до себе запускай. Всі, хто є у твоїй хаті, будуть в стані обісраті. Так що речі позбирайте, свої дупи забирайте. Віра там у вас одна, чемодан, вокзал, Москва. Паша! Паша, ти ще там? Напевно, вже поїхав. Ось такі, друзі, в нас були колядки. Ровно через тиждень у нас будуть щедрівки. Тому пишіть в коментарях, на яку тему щедрівочку мені придумати. Все, до побачення.
Прийшли. Заходьте, гості дорогі.
Від хати до хати весела новина! У Москві шлях трафив скурвого сина!
Накриті столи щедро, дуже багато, святкує весь світ, кожнісінька хата.
Тратяться гроші і долар, і злотий. Радіє планета, що Путін двохсотий.
Путін подихає, Путін подихає, щастя, наступає щастя,
Пане господарю, пане господарю, налий самогона. Дві чарки, бо пастушка гнида їде до Кобзона, їде до Кобзона.
Сонце вже за вікном сідає, а ми голосно всі волаємо. Відпочили, зробили вдох.
Путін здох, Путін здох, Путін здох!
А четвертий праздник наша перемога, радуйся, ой, радуйся, Україно, Зе Се У допоможе. Ой, радуйся, Україно, Зе Се У переможе. Слава Україні! Героям слава!